Привіт! Це твоя душа. Дякую, що обрала присвятити цей час для себе. Зараз немає нічого навкруги. Є тільки ви. Закрийте повільно очі. Коли ми закриваємо очі, ми йдемо всередину себе. Зосередьтеся на диханні. Зробіть глибокий вдих. На цьому вдосі ви приймаєте всю любов, яка існує в світі. Вона розтікається по вашому тілі. І на видисі ви відпускаєте всю напругу, всі лишні думки. Наступний вдих спробуйте зробити через серце. Робіть вдих і фокусуйтеся на грудній клітці, там, де серце. Вдихайте туди. Уявіть, що на місці вашого серця під час вдоху розпускається квітка. Це може бути лотос або будь-яка інша, яку ви захочете уявити. Робимо вдих через серце, вдихаємо всю любов, всі моменти, коли ви відчували, що вас люблять. І на видисі відпускаємо страх відкритися, страх показати свою любов. Він вам не потрібен. Ще один вдих через серце, глибокий вдих. Вдихаємо довіру до світу, його любов до вас. Вона так приємно відчувається у вашому тілі. І видихаємо страх бути чутливою, страх відкрити серце. Це не наше. Ми відпускаємо це. Глибокий видих ротом. Відпускаємо. Нашим світом править любов. Енергія любові лікує, змінює, надихає, повертає до життя. Недостаток любові змушує нас закриватися, ставати холодними, не підпускати до себе. Але насправді любов всюди. Любов у кожній людині, у кожному моменті, який ви проживаєте. Тільки від вас залежить, чи ви її помічаєте. Адже все починається з вас. Ви – головний герой свого фільму.
Те, чим ви наповнені зсередини. Те саме ви випромінюєте в світ, і таким самим ви бачите цей світ навколо. Давайте почнемо нашу практику. Коли ви прийшли у цей світ, ви прийшли з безумовною любов'ю до всього. Ніхто ще не нав'язав вам свої переконання, свої страхи, свої розчарування. Ви дивилися з цікавістю на світ, ви довіряли, сміялися просто так. Ви бачили світ як свою домівку, як щось, що єдине з вами і зі всім навколо. Насправді це так і є. Все єдине. І якщо вам не вистачає любові, спробуйте стати цією любов'ю для себе. Стати любов'ю для світу, любов'ю для інших людей. Спочатку дайте її собі. Ви найголовніше, ви найважливіше, що у вас є. А тепер згадайте себе маленьким. Уявіть. Уявіть своє обличчя. Уявіть, що ви маленький або ви маленька зараз стоїте навпроти. Вдивіться уважно в обличчя. Подивіться в очі. Відчуйте настрій. Тепер присядьте, візьміть цю дитину за ручки і посміхніться їй. Посміхніться і передайте цією посмішкою енергію безпеки. Вона в безпеці поруч з вами. Її тут ніколи не образять, завжди підтримують. Тепер подивіться один одному прямо в очі. Ви маленький, дивитесь на себе з цікавістю, з посмішкою, з повною довірою. Ви відкриті, ви довіряєте. В цей прекрасний момент використайте цю можливість зустрічі з собою і скажіть все, що допоможе вам пригадати, як світ вас любить, як ваша душа вас любить. Згадати, яка любов живе всередині вас. Тримайтеся за руки і, дивлячись в очі, скажіть. Можете назвати своє ім'я, не соромтеся, ви говорите це самому собі. Повторюйте ці слова за мною.
Я знаю, що ти чуєш мене. Я люблю тебе. Пробач мені за те, що я не завжди прислухалася до себе. Пробач за моменти, коли зраджувала себе, щоб догодити іншим. Вибач мене за те, що я вважала недостатньо ідеальною себе для когось. Вибач за те, коли думала, що я недостойна. Вибач за моменти, коли боялася проявляти свої справжні емоції. Вибач за моменти, коли соромилася того, яка я є насправді. Вибач мене, що інколи я боюся бути чутливою. Вибач, що боюся проявляти свою любов так, як вмію. Пробач, що я боюся бути справжньою. Боюся, що мене такою не приймуть. Вибач мене, що я вважала, що достойна так мало любові. Бо насправді я достойна усієї любові у цьому світі. Просто тому, що я є. Обійміть себе маленько і відпускайте все, за що ви вибачилися. Відпускайте. Після того, як ви це проговорили, воно більше не залишається у вашій голові, не залишається у вашому житті. Обіймайте себе і відпускайте. Це не ваше. Це все чужі думки. Зробіть глибокий видих ротом і уявіть, як все це разом з повітрям виходить з вас. Вдих носом і ще один глибокий видих ротом. Відпускайте. Ви цінна. Ви прекрасна. Ви достойні абсолютно всього, що ви можете уявити. У вас вже це є.
Ви маленька посміхається вам. Вона пробачає абсолютно все і знає, що тепер про неї дбатимуть. Вона знає, що її більше ніколи не образять, не будуть недооцінювати. Посміхаєтеся у відповідь і відпускаєте. Але вона завжди з вами. Завжди всередині вас є маленька дівчинка. Цінуйте її, любіть її більше за все. Тепер, коли ви видихнули все, що було не вашим, ми згадаємо, хто ви є насправді. Ми згадаємо, що насправді знає про вас ваша душа, чого ви справді достойні. Це не раптові слова. Якщо ви слухаєте цю медитацію, значить ваша душа хотіла, щоб ви їх почули. Вона говорить з вами, вам потрібно лише прислухатися. Повторюйте за мною про себе або вголос, як вам буде зручніше. Я цінна. Я достойна отримувати таку кількість любові і уваги, яка зробить мене щасливою. Я є безумовна любов. Я відношуся до кожного на моєму шляху, як до себе, бо ми всі одне ціле. Я люблю своє тіло. Я люблю кожен шрамик і кожну неідеальність в собі. Все це робить мене собою. Я унікальна. Я особлива. Моя любов безумовна. Я відпускаю всі очікування від людей. Я відпускаю весь контроль, все бажання сподобатися. Я відкриваю своє серце. І від цього відчуваю ще більше любові від людей навколо. Всесвіт піклується про мене і дарує мені все, що робить моє життя ще кращим. Я вдячна за кожну хвилинку мого життя. Я вдячна за всіх, хто мене оточує.
Я люблю себе. Я люблю себе. Я люблю себе. Просинайтеся. Ваша внутрішня сила і любов чекають, поки ви її побачите. Закохайтеся у своє життя. У вас стільки любові всередині, що вистачить на весь світ. Але спочатку дайте цю любов собі. Дайте цю любов своїй маленькій дівчинці. Після цієї медитації сьогодні зробіть щось для себе. Це може бути дрібниця. Але якщо вона робить вас щасливою, просто зробіть це. Покажіть собі, що ви важлива. Побудьте ще хвилинку в цій медитації і спробуйте дихати серцем. На вдосі вдихаємо любов, яку вам дарує світ. І видихаємо глибоко ротом всю недовіру і всі лишні думки, які ще залишились. Дихайте серцем. Я люблю вас.